Все наше життя є прямуванням до Бога. Ми до нього прямуємо волею нашою. І це очевидно. Натомість до Бога як істини ми прямуємо інтелектом. І, здається, прямувати до Бога волею взагалі є, може, найпростіше, тому що якщо я щось люблю, мене просто до цього тягне, і мені нічого, по суті, робити не треба. Треба робити все, щоб не було жодних перешкод до цього об'єкту любові. Натомість до правди тут мені треба, а, мати цей інтелект, і друге, його розвивати. І ось, розвиваючи свій інтелект, я таким чином можу наближатися до Бога, який, власне, є в першу чергу істиною, любов'ю, але теж істиною. Так як мій інтелект, як каже святий Тома, цитуючи, здається, Аристотеля, так як мій інтелект, по суті, є всім, то, наближаючись до Бога як істини, я теж поволі стаю ним. Таким чином, поволі зростаючи в любові і в пізнанні Бога, я наближаюсь до Нього, і навколо мене теж всі, хто мене бачить, зі мною спілкуються, починають заражатися цим всім.